Невеличке відео оглядово щодо модельки М тридцять два. Моделька має три кнопки: ампери, таймер та меню, та екран, на якому зазначено струм, який є, режим роботи, час зарядження, температура внутрі корпуса, Power Energy, тобто енергія, струм, напруга і скільки саме енергії зараз споживається. Як керувати цим режимом? По-перше, до підключення в авто ми починаємо щось змінювати. Лише до підключення. Якщо буде у авто, вона вже не буде регулюватися. Як змінити струм? Є клавіша А. Тримаємо А трішечки і бачите, змінюється, оце починається далі. Короткочасними натисканнями змінюємо струми. Бачите, в діапазоні зараз, зараз мінімальний вісім, десять, тринадцять, шістнадцять, двадцять, двадцять чотири, тридцять два ампера. Наприклад, тридцять два ампера залишаємо, він зараз зафіксується, все, зафіксувався. Це буде струм, який буде заряджатися. Якщо потрібно відключити контроль заземлення, то ми з вами робимо наступне. Тримаємо меню клавішу і переходимо grounding захистом, без контролю захисту. Навели, відключили, все, він виходить і зараз показує, що він не контролює заземлення. Далі, якщо вам потрібно е, е, зробити відтермінування часу, то будемо використовувати оцю клавішу. Ну, трішечки пізніше. Зараз я покажу, як буде система показувати. Ну, зімітую підключення авто. Підключаємо авто, available, підключаємо, готується до підключення авто, включаємо. Все, пішло заряджатися. Бачите, іде час зарядження, все є. Ну, відключаємо авто. Charge finish буде. І підключаємо зовсім готово до зарядження. От так воно, бачили режими. Ну, а зараз як затримку часу зробити. Тримаємо таймер. Оп, починаємо мерехтити. І, наприклад, дві години. Наприклад, затримочка невеличка. Все. І от тут воно вже. І починає зворотній відлік. Все. Як тільки буде, пройде одна, одна година п'ятдесят дев'ять хвилин, воно підключиться і буде заряджатися. Тобто ви підключаєте до авто, і воно через дві години буде починати заряджатися.